З нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею сумської художниці Олександри Трегубової в художньому музеї представили виставку акварельних і графічних робіт жінки. Олександра Трегубова – член Національної спілки художників України. За фахом художник-дизайнер, за покликанням, як вона говорить про себе, графік. Свої акварельні роботи мисткиня пише зазвичай за один сеанс. Любить відображати на папері флористичні мотиви.
Жалко, що іде війна, але я дарую квіти. Мені здається, чоловіки нам завжди дарують квіти. Я хочу, щоб швидше закінчилась війна.
Війна
Дуже хочу, щоб вона закінчилась, мабуть, зараз.
перемогою.
Перемогою, звичайно, перемогою.
Минулого року мисткиня подарувала обласному художньому музею понад п'ятдесят своїх робіт. Директорка закладу вітає жінку з презентацією і розповідає про її творчий шлях.
Навчалася в студії, в художній студії у Банчевського, засновника цієї студії. Потім далі її шлях проляг був в Харківському художньо-промисловому інституті, і вона була одна з кращих учениць художника Володимира Ненадо. Вона пише подихом, як я кажу, у неї великі такі аркуші, вона вільно володіє технікою вільної акварелі, вона просто як диригент оркестру.
Художниця подякувала всім, хто завітав на презентацію, окремо виділила колег, які підтримують і допомагають їй у творчій діяльності.
Її роботи – це її душа. Ми дуже давно знайомі і багато бесідуємо, і в майстерні. І я, тобто, знаю її вже, ну я так думаю, що я знаю її хорошо. І оці роботи, це, це говорять, який у неї характер, і що це за людина, і що це за художник.
Я завжди, як то кажуть, вклонявся перед своїми колегами, які володіють досконало якимось матеріалом, знаєте. Це ніяка ні, ні заздрість, а просто от мені це дуже подобається, тому що я трошки сам акварелью займаюся, але така акварель, яка присутня тут, це, знаєте, така філософія фарб.
Усього в художньому музеї відвідувачам представили на огляд до тридцяти робіт Олександри Трегубової. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.